Співробітники Служби безпеки України зібрали докази підривної діяльності проросійського блогера Сергія Лебедєва, більш відомого під псевдонімом Лохматий, який переховується від правосуддя в тимчасово окупованому Донецьку. Зловмисник працює на Ф С Б як позаштатний журналіст московського інформагентства РІА Новості. За вказівкою російської спецслужби він вербував українців для подальшого збору розвідданих про дислокацію підрозділів Сил оборони та оборонних підприємств. Також полював за даними про діючих представників органів місцевого самоврядування. Для цього створив прокремлівський телеграм-канал із загальною аудиторією у понад тридцять тисяч користувачів. З-поміж його підписників підшуковував інформаторів. Зокрема, Лохматий залучив до негласної співпраці мешканця Закарпаття, який зливав блогеру локації військових частин на території регіону.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, за частиною другою статті сто одинадцятої, а також частиною другою статті двадцять сьомої, частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті чотириста тридцять вісім. Оскільки фігурант переховується від правосуддя у тимчасово окупованій частині Сходу України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності.